Курсантські будні важкі та напружені. Ці люди покликані пройти неабияку школу мужності. Їхній вибір достойний. Проте зробити справжнього професіонала однієї теорії замало, потрібна практика. На перший план виходить бойова підготовка. В Одеському військовому виші, незважаючи на те, що він існує всього два роки, проведення бойової підготовки вдалося підняти досить таки на високий рівень. Тож за її перебігом ми зараз і прослідкуємо.
Миттєво зорієнтуватися в ситуації.
Командири відділень наблюдають цілі.
За п'ятнадцять секунд розібрати А К сімдесят чотири. Знати, як знешкодити броньовану техніку ворога.
Якщо гусеницю танк втрачає, він втрачає що? Рухомість.
Влучно вражати мішені.
Три десятки, тридцять очков, максимальна кількість очок вибита.
Все це до снаги курсантам Одеського військового вишу. Адже після напружених навчань у класах обов'язкова умова – закріпити знання на практиці. А дещо засвоїти можна, навіть не виходячи зі стін академії. Наприклад, навчитися керувати вантажівкою. Та хоча і не за справжнім кермом, а за комп'ютеризованим тренажером автомобіля «КрАЗ», проте відчуття досить реальні. Три двигуни знизу платформи дозволяють імітувати рухи на підйомі, спуску та під час подолання перешкоди.
Якщо ви попадаєте в якусь яму, ви в той же момент на якийсь бік перекошуєтесь. Це вам дозволяє натиснути сильніше на газ, як в реальних умовах ви випадково можете щось задіти. Як бачите, запуск при холодному двигуні, програма так само реагує. Потрошки так само всі, всі реалізовані деталі, трансмісію треба включити, так само запалення, так само реагує на щеплення до, до кожної детальки.
Тренажер КрАЗ шістдесят три двадцять два «Солдат» єдиний на всі збройні сили. До речі, і найефективніший у навчанні водіїв.
Повністю реальні Дії, які виконує водій, він їх відчуває, знаходячись в динамічному тренажері.
Та справжній іспит на мужність, витримку та вправність проходять на полігонах. Його гідно здають і дівчата. Їм під силу влучити і в ціль із ручного протитанкового гранатомета та отримати найвищі бали.
Давалось два снаряда, два из них я попала, получила оценку «отлично».
Я була дуже вражена через те, що саме в військовій академії я перший раз в своєму житті стріляла з Ер Пе Ге, з А К, з Пе Ем. І для мене це, як для дівчини, це дуже, можна сказати, повинно тяжко було би даватися, але для мене це було легко і від цього я отримую тільки задоволення.
Перші практичні стрільби курсантам сподобалися. Впевненість у собі і успіх, як то кажуть, у кишені. Умовний танк знищено.
Но исходя из того, что сильные взрывы, э, некоторые просто боятся. Боятся из-за того, что не то, что нажать на курок, а вот э, сам взрыв и э, само потом состояние вот э, человека, то, что ну, э, ты ничего не слышишь, все звенит, и ничего не понятно, что и как, а потом тебе говорят: заряжай, у тебя еще один выстрел, это тяжеловато. Но после первого выстрела все всегда говорят, что второй уже стрелять уже не сложно, потому и не страшно, потому что уже был первый выстрел, и знаем, что это такое.
Наступний етап – стрільба із А К сімдесят чотири. Останнє приготування, настанови командира і вперед на рубіж. Затамувавши подих, курсанти вдивляються у далечінь, вистежуючи ледь помітні мішені. Так само влучно відстрілялися із пістолета Макарова. Для представників навіть технічних і тилових спеціальностей ця практика стане у пригоді на посадах офіцерських. Щодо тактичної підготовки, то курсанти вже встигли пройти обкатку танками, засвоїти порядок дій солдата в оборонному і наступальному бою і можуть дати відсіч противнику.
У курсантів є зацікавленість, є бажання навчатись. От. Я бачу, що курсанти проявляють на заняттях ініціативу. Багато курсантів задають питання, цікавляться. От. І під час виконання нормативів е, приділяють максимум уваги і старання.
Мы разбили так, что первый борт генерал, начальник академии, второй борт я, замначальник академии.
С третьим бортом начальник факультета. Личным примером, чтобы люди знали, что мы то же самое вместе с ними, и везде ничего страшного здесь в этом нет.
Перед десантуванням місяці напруженої підготовки. Це і теорія, і години, проведені на повітряно-десантному комплексі, і ретельне укладання парашута. До речі, кожен складає свій власноруч. І не тільки через забобони.
Небо помилок не вибачає і вимагає від кожного високої уваги при укладці парашута.
Наразі на Широколанівському полігоні триває польовий вихід – п'ять стрибків. Така кількість запланована на кожного із двохсот курсантів. Для першокурсників це перше хрещення небом. А ті, хто вже не новачок у цій справі, набуватимуть досвіду та згадуватимуть, як вперше долали рампу гелікоптера та відчували незабутні враження від вільного падіння. База Одеської академії потужна. Вона дозволяє проводити всі необхідні види бойової та спеціалізованої підготовки. А це заняття з альпінізму, військового туризму, волейболу, гирьового спорту. З початку цього року у виші почав діяти власний центр забезпечення навчального процесу. Значна частина бойової підготовки проходитиме там. Та от керівництво обмежуватися власними можливостями не збирається.
Ми складаємо навчальний план так, щоб курсанти за час навчання пробували, побували на різних полігонах України, щоб вони бачили своїми очами, як живуть Збройні сили, і за чотири роки, щоб вони побували десантники і у Львові, і в Житомирі, і в Криму на гірських полігонах, і в Миколаєві, щоб вони практично займалися на важкій техніці повітряно-десантній, в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. Тому заняття тільки на нашому полігоні – це буде не догма. Наша завдача, щоб офіцер по своєму випуску був підготовлений до, до служби у всіх частинах України.
Певне, що такий комплексний підхід гарантує позитивну динаміку у підготовці майбутніх офіцерів, як доказ – закордонний досвід. Приміром, британський курсант налаштований на те, що вчитиметься справі військовій під час відряджень у різні частини, а в кожній свої правила та порядки, і доволі суворі. Таким чином гартується характер, а специфіка тієї чи іншої дисципліни стає зрозумілішою. Зокрема, передислокація підрозділів в оперативний район та їхня взаємодія на місцях, ведення розвідки, налаштування радіозв'язку. На відміну від нашої вітчизняної підготовки в закордонній робиться акцент на таких питаннях, як евакуація мирного населення, надання медичної допомоги потерпілим, координація дій щодо пошуку та порятунку. Звичайно, розбіжності існують, тут причин багато, але якими б не були техніка та озброєння, людський чинник завжди присутній. Інколи він має вирішальне значення. Тому, коли вибір армійського шляху свідомий, крокують ним рішуче та впевнено.
На школі викладався предмет захисту вітчизни, який був моїм одним із улюбленіших предметів. Тому що я знаю, що стану військовим, його вивчав поглиблено, і це мені дуже допомогло тут, на первинно-військовій підготовці.
Приїхав сюди навчатися по власному бажанню, тому що вважаю, що кожен чоловік повинен пройти армію. І в мене мрія взагалі була з дитинства стати офіцером, оскільки я військову справу поважаю.
Академія насамперед зараз розбудовується, і ми кожен якусь частинку вкладаємо себе в цю академію.
Список занять з бойової підготовки одеських курсантів постійно поповнюється, адже розширюється навчальна база, створюються всі умови для міжнародної співпраці. У перспективах широкомасштабні навчання. Тож усі складові для професійного становлення є, та якими будуть результати, покаже час.